Друзі, сьогодні буде дуже цікаве відео, отож вмощуйтесь позручніше, бо ми починаємо. У підніжжі гір знаходяться бронзові фігури воїнів різних часів. А далі головний вхід до нашої пам'ятки – сходи, яких тут налічується сто вісімнадцять. Болдині гори – пам'ятка садово-паркового мистецтва, на території якої збереглося багато археологічних, історичних і архітектурних пам'яток, що була створена природою на висоті до тридцяти п'яти метрів. Перша згадка місцевості датується тисяча шістдесят дев'ятим роком, коли перший монах Русі Антоній Печерський заснував тут Богородичний монастир, відомий нам зараз як Троїцько-Іллінський. Назва ж гір походить від старослов'янського слова «болд», що означає дуб. У слов'ян-язичників, покровителем яких був Перун, дуб вважався святим деревом. Також, мабуть, в ті часи тут знаходився святий Дубовий Яр та язичницьке капище, хоча археологічно це не доведено. Однак дуби, яким по чотириста років, тут присутні. На Болдиних горах, площею більше гектара, розміщений один з найбільших курганних комплексів України. Загально тут двісті тридцять курганів, тобто могил. Особливу увагу привертають два великих кургани – Гульбище і Безіменний. Саме в них, за обрядом кремації, були поховані князівські воїни-дружинники. В інших знаходяться більш-менш простий народ. В березні дві тисячі двадцять другого року рашистським снарядом була зруйнована альтанка початку двадцятого століття, встановлена до приїзду в місто імператора Ніколая Второго.
На горах з дев'ятого століття і до сих пір зберігся один з найбільших в Україні некропіль, тобто місце масового захоронення відомих людей. Зокрема, найвідоміший з них – це письменник Михайло Коцюбинський. Також письменник Микола Вербицький, байкар Леонід Глібов та інші менш відомі нам люди, такі як Опанас Маркович, чоловік Марко Вовчок, з яким вони жили в Чернігові. Також на території Болдиних гір знаходиться Іллінська церква та Антонієві печери, про які я розповім вам в одному з наступних моїх відео.